Я взяв 3000 гривень і вирушив у звичайний Епіцентр з метою зібрати пристойний EDC-набір. Деякі речі відверто розчарували, деякі прям здивували і думаю, що і вас здивують. Але усе це я ретельно протестував. Правила були прості: продавець, Епіцентр, бюджет ні копійкою більше 3000 гривень, і головне, щоб речі були не тільки корисні, а щоб їх хотілося носити кожного дня. Я зібрав 11 предметів на суму 2984 гривні. В нас тут ніж, мультитули, ліхтарі, згодом поясню, чому їх тут декілька, і навіть годинник виживальщика з компасом, кресалом, свистком і, увага, ножем. Ми його теж оглянемо і протестуємо, а наприкінці відео спробуємо ним розвести багаття. І також ще купа різних прикольних, як виявилось, не дуже речей. Зараз розпакуємо усе, поглянемо, зробимо декілька тестів. Можливо, щось з цього буде корисне саме вам, а враховуючи ціни, доступно більшості українців. Перша річ, з якої я почав обирати, це ніж. Звичайно, можна було обрати щось дешевше, типу Опінеля ось такого, чи, наприклад, Cold Steel Kudu. І це, напевно, було б прагматичніше. Для мене ніж – це не просто утилітарний інструмент, це аксесуар. І мені дуже хотілося, щоб ним хотілося працювати, щоб ним хотілося щось робити, хотілося діставати з кишені кожного дня. І, не знаю, за цими принципами я обрав SkifJock. Постачається він в такій звичайній коробці. Мене дуже заманив відверто цей колір олива з таким от помаранчевим бекспейсером і з такими от помаранчевими вставками. В нього дійсно дуже гарний колір, не знаю, чи видно на камеру, але на сонці він навіть має такий бронзовий окрас. І саме, мабуть, через це я і на нього і клюнув. Обійшовся цей ніж мені 1360 гривень. Його вага 139 грам. Це в нас типовий повнорозмірний різак з широким клинком і прямими спусками. Замок в нас тут liner lock, відкривається за допомогою шпеника або фліпера. Ніж зроблений зі сталі 8 хром 13. Непогана нержавійка, непогано тримає різ. Враховуючи ціну якість, для мене це він-він. Різ з коробки був хороший, але я одразу перейшов до тесту. І почав я з кухні, я ним близько тижня працював по різним продуктам, по помідорам, цибулі, м'ясу, ковбасці. І в жодних нарікань. Це прям класний кухонний різак, питань немає, і я навіть ним 3 кіло м'яса приготував на шашлик.
Жодних нарікань. Якби він ще мився так само легко, як фікс, то я б, мабуть, його залишив на кухні. По деревині також без питань. Легко знімає стружку, можна заточити шампурик чи гілочку, а завдяки підпальцевому чойлу згодиться і для більш делікатних робіт. Але врізається в деревину не так агресивно в порівнянні з іншими ножами, але, скоріш за все, це через кухонну геометрію. І я ним навіть батонив. Не питайте для чого, і краще не робіть так, для цього краще використовуйте якийсь фікс, адже ви банально можете просто пошкодити замок і зламати. Якщо хочете батонити, краще ось так зігніть, і якщо вже є необхідність, робіть так, але все одно не раджу. Мотузки, паракорд взагалі не проблема. І це я тестував після дерева, кухні і навіть батонінгу, тож різ трошки підсів, але проблем не було. Кліпса глибокої посадки чудово сидить на кишені, не туга і не м'яка, от прям така, як треба. Що по мінусам? Перше, на що я звернув увагу, оскільки це перше, що я зробив, як я його дістав, це фліпер. Зараз він вже насправді розпрацьований, але коли я тільки його дістав з коробки, то фліпер доволі врізався сильно в палець і не так гладко фліпував, як би хотілося. Але це усе пройшло десь приблизно за тиждень. Цікаве спостереження: якщо тримати пальці біля осьового гвинта, то відкривається ніж значно тугіше, але так у всіх фліперів, які я знаю, скоріш за все, просто через банальну будову ножа. Найбільший для мене мінус – це рукоятки з алюмінія. Іронічно, що це саме те, на що я клюнув при покупці ножа, і для мене це найбільший мінус, оскільки він доволі слизький. Якщо у вас пітніють руки, чи ви працюєте в вологому середовищі з водою, там, не знаю, то я б вам радив звернути увагу на накладки з G10. В мене, до речі, є ніж з такої ж колекції, як і SkifJock, і тут в нас накладки з G10, і вони значно впевненіше тримаються в руці, навіть в вологих руках. З такими накладками проблем в мене немає. І SkifJock продається з такими самими накладками, тому якщо ви обираєте ніж на літо, я б радив придивитися на таку саму модель, але з накладками G10. Як висновок, чудовий варіант на EDC на природу, я ним повністю задоволений, незважаючи на його мінуси. Він все одно мені дуже подобається. Враховуючи, що це ще й український бренд, як на мене, то це він-він. Тому він відправляється в корзину «Так рекомендую». А який би ви ніж обрали в такому челенджі? Напишіть, було б прям реально цікаво почитати. Наступний предмет в нашому наборі – це фактично бекап мого головного EDC девайсу, тобто телефону. Наскільки б це банально не звучало, але дійсно телефон – це найважливіший для мене принаймні EDC інструмент. Ліхтарик, мапа, зв'язок, новини. І я його навіть іноді як кутомір використовую. Пристойний павер, який я знаю, коштує там від 1300 гривень. А враховуючи те, що я спустив половину бюджету на ніж, довелось щось шукати серед незнайомих для мене брендів. Ціна цього паверу 399 гривень. Я тільки сподіваюся, що він у мене не вибухне. Пакування в нас тут доволі звичайне.
Ззовні звичайний пластик, індикатор заряду, на дотик трошки слизький. Його вага 220 грам. Розміром він з невеличкий iPhone, доволі компактно лежить в руці, і для порівняння він дуже нагадує за параметрами iPhone 7. Прям майже ідентично, тільки трошки в два рази товщий. Для мене головним було знайти бюджетний девайс, але з швидкою зарядкою, з декількома портами. Найбільшою проблемою, з якою зіштовхнувся при виборі, це те, що більшість бюджетних девайсів, вони доволі застарілі і не мають сучасних портів. А всі нові гаджети переважно мають лише Type-C. Звісно, було б круто мати одну екосистему, де все на Type-C, і, можливо, в когось з вас так виходить. Але в мене, на жаль, поки що так не виходить, і зазвичай це якийсь мікс портів. В мене навіть є коробка з різними дротами, всякими доісторичними тюльпанами і так далі. До речі, поставте лайк, якщо у вас така сама коробка. Я шукав універсальність, і цей Power її дає, адже в нас тут два порти Type-A і один Type-C, за допомогою якого я можу заряджати як сам Power, так і інші гаджети. Другим пунктом для мене була швидкісна зарядка, і вона тут є за 400 гривень. Тестував, і мій iPhone 13 Pro зарядило десь на 70% за 40 хвилин. Вважаю це непоганим результатом для павера за 400 гривень. Ємність в нас тут 10 тисяч мАч, тобто вистачить повністю зарядити гаджет і ще декілька дрібних пристроїв. Він навіть мій iPad Pro підзарядив, на що я взагалі не сподівався. Якщо чесно, не звернув увагу на саме скільки, але він зарядив і це працювало, і я був прям здивований. Недоліки. Серед недоліків, напевно, найбільшим я б назвав це те, що він доволі відчутно гріється, особливо при швидкій зарядці. Також він видає доволі космічні звуки при зарядці, але за 400 гривень я готовий це пробачити. Не знаю, скільки він проживе, але за його ціну я вважаю, що це гідний кандидат у набір. Наступний предмет у нас мультитул. Бюджет у нас суворий, більш-менш пристойний мультитул, принаймні який я знаю, коштує ну там від 1000 гривень. І нагадаю, в нас лише Епіцентр. Тому довелося експериментувати і пробувати щось нове. Китайська копія Victorinox за 180 гривень, не знаю, може, навіть трошки дорожче, ну також не найкраща ідея. Був варіант маленького китайського мультитула з пласкогубцями, але такий я вже колись купував і, чесно, робити цього знову не хочу і вам не раджу. Мій вибір пав на Tolsen. Це незнайомий мені абсолютно бренд. Я перший раз його побачив і ніколи в житті про нього не чув і не бачив жодних оглядів. Його ціна 318 гривень. Цей мультитул я побачив на сайті, але в моєму Епіцентрі його вже розкупили.
Тому я замовив його онлайн на самовивіз в тому ж Епіцентрі. Можливо, в вашому Епіцентрі він ще є на полицях, перевірте. Як я й казав, я ніколи не чув про цей бренд, але в порівнянні з іншими на полицях і в моєму ціновому сегменті він виглядав пристойно. Є хоч щось трошки оригінального в цьому дизайні, якщо порівнювати з тими ж китайськими копіями на Victorinox. Він виглядає доволі незвично і мені він візуально навіть сподобався. Також він якось доволі пристойно виглядає, навіть якщо його порівнювати з більш відомими мультитулами. Я все-таки обрав би Сигнал, але мова зараз не про це. Звісно, він нагадує Wix, але є певні відмінності. Пройдемось по інструментам, їх в нас тут аж 15. Тут є хрестовинна викрутка, шило, пилка для нігтів, голка, штопор, відкривашка для пляшок, пласка викрутка, ножиці, інструмент для чищення луски, знімач гачків, пилка по дереву, клинок, відкривашка для консервів, кільце для ключів або паракорду. Фух. Тобто це в нас 21 гривню за інструмент, вдумайтесь. Цей мультитул я тестував цілий тиждень, і цілий тиждень я його абсолютно не щадив і ганяв і в хвіст і в гриву. Я ним пиляв гілки, і так, він дійсно пиляє. Звісно, трошки гірше, ніж Лезерман, але я б не оцінив цю різницю у 6 тисяч гривень, якщо порівнювати їх ціни. Я ним відкривав вино, консерви також пішли в хід. І знаєте що? Я супер здивований. Так, Victorinox чи Лезерман, вони краще, вони якісніші, вони легші, вони, наче в усьому краще, але і ціна їх в 4, а то й в 20 разів дорожче. А цей мультитул, він працює і працює доволі непогано, на мою думку. І якщо враховувати його вартість, то я б сказав, що працює він чудово. Тобто він відпрацьовує кожну копійку. Він справився з усіма моїми задачами, що йому став. Якщо чесно, я не очікував, я думав, що щось відламається, щось вилетить, але я цього не помітив. Недоліки, звісно ж, є. Перше, це вага. Важить він 139 грам проти 82 грам Victorinox Climber, приблизно з тим самим набором інструментів. Але для когось, можливо, це взагалі не суттєво. Другий мінус, і цей дизайн доволі сильно впивається в пальці, якщо ми говоримо про якусь силову роботу. Тобто, якщо працювати клинком там чи ножицями, в мене не виникає ніяких питань. Але якщо ми використовуємо штопор, наприклад, чи якусь викрутку, то тримаючи його ось так в пальцях, через його квадратний дизайн, він доволі відчутно впивається в руку. Для мене найбільшим мінусом це є його фіксація, тобто відсутність фіксації. Так, звісно, що в того ж Victorinox, якщо ми говоримо про модель Climber або подібні, там також не фіксуються інструменти, але я більше про те, як вони ходять туди-сюди. Я очікував цього за цю вартість, але думав, що це буде значно гірше. Але якщо, наприклад, ми щось викручуємо, мені б хотілося мати більш надійну фіксацію, тобто щоб інструмент не ходив туди-сюди, чи праворуч, ліворуч. Це викликає багато запитань, але поки що він в мене не розвалився. Не те, щоб я цього не очікував, якщо чесно, я думав, що це буде гірше, Але все одно мене це доволі дратує. Як висновок, чи рекомендую я його? Так, рекомендую. За 318 гривень він справився з усіма задачами, які на нього поклав. І жодного натяку на те, що він зламається чи розсипеться, я не помітив. У моїй колекції він точно знайде місце поруч з Victorinox чи Лезерманом. А враховуючи його колір, мені здається, це класний кандидат в аварійну сумку. Я завжди дотримуюсь принципу, що найкращий інструмент — це той, який завжди з тобою, адже не завжди хочеться лізти в рюкзак за мультитулом чи якимось іншим інструментом. І тут на допомогу приходять так звані мультитули, як їх взагалі називають, але я скоріше назвав його брелок <laughs> або мультифункціональний брелок. Я обрав Skif Plus Puma, його вартість 99 гривень. Місця він фактично не займає, мені здається, буде пасувати до кожного набору ключів і дуже часто може стати в нагоді. Виглядає він прикольно, а важить майже нічого, 20 грам. Ним можна відкрутити гвинтик, відкрити пляшку, зафіксувати якусь гайку. Найбільший для мене плюс — це те, що його можна використовувати як прайтул. Десь підковернути, щось підчепити. Зазвичай те, що хочуть зробити друзі, коли просять «дай ніж». Але ж ми люди свідомі, ми так не робимо. Саме для таких задач я найчастіше юзаю цей міні-мульт і взагалі не переймаюсь, що з ним може статися. Адже, ну, що з ним може статися? Щодо мінусів, то мені б, напевно, хотілося, щоб тут був карабін, а також трошки більший прайтул. Але схожі моделі інших виробників за плюс-мінус ту саму ціну можна знайти і в інших епіцентрах, просто в моєму цього не було. Плюс мені сподобалась Puma. Враховуючи його простоту і ціну, важко знайти мінуси. Почеплю собі на ключі і хай буде провсяк. Від мене так, раджу. Ліхтарі або моя маленька факап історія. Скажу чесно, це було завдання із зірочкою. Мені здається, я тут трошки нафакапив. Я доволі звик мати завжди з собою ліхтар, бо він в мене вбудований в годинник. І я цим, можливо, трошки розбалувався. Знайомі мені бренди, перевірені моделі не вписались в бюджет, ну, ви розумієте. Olight, Fenix. Я не обрав ручні китайські ліхтарі, бо світять вони відверто фігово. Місця займають багато, ще й постійно треба возитись з батарейками. З ручних ліхтарів я признаю потужних монстрів типу Fenix TKR26, який світить, якщо не помиляюсь, 1500 чи 2000 люменів. Чи подібні махіни, там розмір виправдовується потужністю. Але мова сьогодні не про це. Я обрав більш компактну альтернативу і, на мою думку, зручнішу, яку я часто бачив у перехожих людей, особливо в часи блекауту. Я обрав два: Westinghouse з ціною 298 гривень і друга модель називається в нас Expert за 99 гривень. Давайте почнемо з плюсів. Що в них класного? Вони доволі компактні, їх легко причепити на рюкзак, чи одяг, чи взагалі будь-що. В обох моделях є вбудований магніт, тобто можна примагнітити на любу металеву поверхню. Також тут є зручна стійка, І навіть роз'єм для штативу, якщо комусь це потрібно. Обидва мають сучасні порти зарядки Type-C, і вони взагалі доволі компактні і легкі. Тепер до питання, нахіба мені їх два? Чесно, я переймався автономністю. Я гадав, що оскільки вони доволі бюджетні, то автономність буде малою. І на випадок, якщо в мене помре один, я можу його кинути на зарядку до павера і використовувати інший. Але переймався я дарма. Я їх тестував обидва, і протримались вони в мене приблизно 8 годин. 5 годин світили доволі яскраво, а вже після 5 години почали вмирати і тускніти так, що на 8 годині він вже фактично не світив. Але для моїх задач 5 годин роботи — це більш ніж окей. Враховуючи їх два і те, що я можу завжди підзарядити, вважаю це непоганим вибором. Також для мене дуже важливо мати червоне світло. Знову ж таки, я доволі звик до свого годинника з ліхтарем, тут також є червоний режим, і це супер зручно, коли ти йдеш вночі попити води, чи ти не хочеш засліплювати людей, чи навіть самого себе. Це доволі зручно, і я вже до цього звик. У Експерт немає червоного світла, тому я й взяв другий, адже й бюджет дозволяв. Також при блекаутах у місті, особливо пішоходом десь в малоосвічених дорогах, я один ліхтарик вішаю з блималкою на рюкзак, а іншим світлю дорогу, щоб бути помітним для водіїв. Щодо Вестінгаусу, то він більш потужний, якщо порівнювати з Веліантом, але скоріш за все це так відчувається, оскільки лінза в нього випукла, то світло більш сфокусоване, і мені здається, через це здається більш яскравим. Є викрутки, але враховуючи їх фіксацію у пластику, скоріше вони декоративні або максимум одноразові. Також в обох є відкривашка та карабін. Також в Вестінгаусу в нас тут є ще купа режимів: тепле, червоне, холодне світло і ще варіації з блималками. Тепер одразу до мінусів. У Вестінгаусу їх чимало і вони для мене доволі значні. Найбільший мінус — це і є та сама купа режимів і одна кнопка. Щоб знайти якийсь підходящий тобі режим, тобі потрібно його клацати як якийсь калькулятор. І оскільки тут немає пам'яті останнього режиму, то постійно доводиться перемикатись. Другим важливим для мене мінусом є постійний індикатор світла. Тобто він постійно горить і вночі це сліпить і прям страшно дратує. Він не вимикається, і таке яскраве світло сліпить і, не знаю, особисто для мене це величезний мінус, через який я його використовувати не буду, тому ні, не раджу. Щодо експерта, то враховуючи простоту цього ліхтаря, всього три зрозумілих режима: карабін, відкривашка, окей, чому б ні, то я вважаю, що це він. Хай буде від мене так. В мене залишився трошки бюджет, і я добрав те, що вважаю must-have. Маркер, його ціна 12 гривень. Зручно завжди мати з собою щось, чим можна записати любу інформацію, наприклад, номер телефону, лишаючи машину, писати коробку, відмітити відріз чи, не дай Бог, час накладання турнікету. Застосування насправді дуже широке. Я, наприклад, ним ще й відмічаю ріжучу крайку ножа, коли гострю. По маркеру, думаю, все зрозуміло. Наступна дрібниця — це в нас запальничка. Її вартість 25 гривень, і я обрав всім відомий та надійний бренд. Навіть якщо ти не палиш, це корисна річ. Запалити свічку, припалити ниточку чи паракорд, або розпалити багаття, якщо ти не вмієш користуватись кресалом, як я. Невеличкий спойлер, згодом зрозумієте чому. Остання дрібниця — це в нас карабін. Його ціна 18 гривень. Можна завжди причепити на ключі або доповнити наш мультитул в таке от патріотичне комбо. Чесно кажучи, з ним я трошки нафакапив, а саме з розміром. Чомусь в Епіцентрі мені здалося, що маленький карабін — це прикольно. Зараз я так не вважаю і обрав би більшого розміру, щоб банально помістилось більше предметів на нього. Ці речі маленькі, але саме вони часто стають в пригоді в самий неочікуваний момент. І, як і обіцяв, на десерт у нас мультигодинник виживальщика. Який EDC взагалі без годинника? Враховуючи бюджет, я не думав, що в мене вийде щось обрати. Але вдумайтесь: паракорд, компас, годинник, свисток, склобій, кресало і, увага, ніж. І це все в одному флаконі, ще й бонусом «Слава Україні». Його ціна 300 гривень, ну як я міг пройти повз? Паракорд тут навскідку кілька метрів, завжди корисно мати на провсяк. Я, наприклад, ним підвішував гамак і використовував як імпровізований пояс. Компас працює адекватно, на руці трохи незручно, бульбашку важко центрувати, але з картою і компасом Garmin звіряв, все норм, працює адекватно. Свисток, на мою думку, найцінніший інструмент у цьому наборі, принаймні у наш непростий час, в якому ми живемо. У випадку небезпеки чи, не дай Бог, під завалами, ця маленька річ може врятувати життя. Хай цей свисток ніколи не знадобиться, але мені якось спокійніше, що він в мене є. До речі, я порівнював свисток зі свистком Leatherman Signal і можу сказати, що різниці я не помітив. Свистять, ну, однаково. Тепер в нас годинник. Ну, як бачите, це супер незручно однією рукою. Я вже майже порізався декілька разів. Все ще не можу. Вийшло. В мене вийшло, але в мене не вийшло його закрити. Годинник, <laughs> ну, чесно, він всратий. Але є в ньому якийсь ретро-шарм, не знаю, 90-х. Дві кнопки, можна навіть дату виставити. Вологозахист тут, за словами виробника, 3 атмосфери. Тобто, як я розумію, це захист від дощу і максимум бризків якихось. Ніж, він є, і це окрема історія, адже він навіть ріже.
Ну, як ріже? Якось ріже. Але відкривати і закривати на собі це однією рукою, враховуючи, що тут ніж, я вважаю, що це доволі небезпечно. Але прикольно. Уявляю обличчя людей, якби я на Новій пошті таким би щось відкривав. Склобій присутній, чи працює, чесно, хз. Кресало. Знаходиться воно ось тут збоку, трошки від компасу. І прикурити, скажімо так, <laughs> воно мені не дало. Адже я з його допомогою намагався розвести вогонь, і ось що з цього вийшло. Це був челендж. Я хвилин 20 з ним мудохався, зчесав пальці, підкладав папір, і все одно в мене не вийшло. Тобто іскра була, але багаття ні. І я гадаю, що це мій косяк. Тому якщо берете з собою кресало, плануєте провсяк його десь мати, то я вам раджу потренуватись наперед або просто візьміть запальничку з набору. Загалом експеримент з цим мультигодинником був прикольний. Чи додам я його в EDC? Ну, можливо, по приколу. Але, якщо чесно, скоріш за все, він у мене буде жити в аварійному рюкзаку через паракорд і свисток. Суто за паракорд та свисток від мене лайк. А як би ви зібрали свій EDC в Епіцентрі? Напишіть топ-3 речі, які б точно додали у набір. Можливо, я зроблю другу частину. І дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.